З настанням осінньо-зимового періоду на дорогах зростає ризик дорожньо-транспортних пригод за участю пішоходів. Ключовим фактором безпеки стає видимість. При увімкненому ближньому світлі фар водій бачить людину в темному одязі без світловідбиваючих елементів лише на відстані від 25 до 30 метрів. Ситуація кардинально змінюється, якщо людина використовує флікер. Так, пішохід стає видимий на відстані від 130 до 150 метрів.
Це є не то, що забаганкою, це необхідність. І воно також під використання та носіння самого цього флікера, воно у нас прописано в правилах дорожнього руху, а саме в четвертому розділі 4.4 пункту правил дорожнього руху. Ми його можемо використовувати як і на одязі, так і дітки використовують їх на своїх рюкзачках. Також ми радимо їх використовувати на лівій руці, тому що у нас правосторонній рух, і коли машина під'їжджає до дитини, то якраз ліва ручка буде видно дитини, що є дитина на пішохідному переході.
Для того, аби кожна дитина мала при собі такий необхідний для темної пори доби аксесуар, у VinSmart-центрі провели майстер-клас. Малеча власноруч виготовляла котячі лапки світловідбиваючими елементами. На його створення діти витратили близько 30 хвилин. А по закінченню заходу завжди матимуть з собою флікер.
Для того, щоб повісити їх на рюкзачок, і коли ми переходили на пішохідному переході, то коли б фари машини світили, то б він відсвічував.
Щоб нас бачили далеко від пішохідного переходу.
Щоб нас не збив ночі, коли ми переходимо дорогу.
Провели майстер-клас у рамках акції "Увага, діти", яку організувала патрульна поліція спільно з координаторами міжрегіонального гуманітарного штабу. Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.